Доброго дня! Мене звати Анастасія Іващенко, я лікар-інтерн-стоматолог Київського медичного університету. І зараз хочу розказати вам про свої враження про інтернатуру в цьому університеті. Я є випускницею цього університету. За роки студентства університет дав мені багато можливостей для професійного розвитку, тому я вирішила продовжити своє навчання саме тут. Інтернатура в нашому університеті складається з двох частин – очної та заочної частини. Очна частина є теоретичною та проходить на базі університету. Заняття відбуваються на кафедрах від наших викладачів. Там ми розбираємо актуальні проблеми та питання е, в сфері стоматології. Для заочної частини університет пропонує унікальну можливість. Базу стажування можна обрати серед переліку сучасних приватних клінік, з якими університет заключив договір про співпрацю. Також є можливість проходити інтернатуру на базі університетського стомат-центру або навіть заключити договір про практику з клінікою, в якій ти працюєш, але якщо клініка відповідає певним стандартам та має на це дозвіл. Додатково до цього всього університет пропонує лекції з різних медичних напрямків для всебічного розвитку інтернів. Розклад інтернатури, в принципі, дуже зручний, адже я навіть можу собі дозволити поєднувати навчання та роботу в двох клініках. Тому особисто, на мою думку, інтернатура в Київському медичному університеті дає одночасно і багато можливостей розвитку, і багато свободи в плані вибору бази стажування та поєднання своєї професійної діяльності з навчанням. Якщо ви ще не обрали, на базі якого університету проходити інтернатуру, то щиро рекомендую вступати до Київського медичного університету.